Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі огляд матчів 24-го туру Української прем'єр-ліги. Що вперше в житті трапилось з рибкою? Хто робить з Вернидуба демона? Чи поставлять пенальті, якщо вдаритись головою о стіну? І чому у Полісся немає вихідних? Про це і не тільки прямо зараз. 24-й тур стартував у суботу битвою аутсайдерів у Києві «Оболонь-Минай». Матч за 6 очок у боротьбі за виживання. На 12-й хвилині за фол останньої надії вилучають воротаря пивоварів Олександра Рибку. Минай одразу міг покарати суперника, але після штрафного м'яч влучив у поперечину. Далі Оболонь навіть у меншості продовжує атакувати. Перший тайм 0-0. У перерві Любенович робить заміни. На 55-й хвилині пенальті у ворота киян. Устименко не забиває, сейв Федорівського. Але призначають перебивання 11-метрового, бо воротар до удару залишив лінію воріт. Другий удар – гол. Минай все ж таки виходить вперед 1-0. Проте Оболонь знову показує характер. І центральний захисник Приймак головою замикає навіс з правого флангу. 1-1, нічия. Далі вилучення у Миная і склади рівні. Грати ще більше 20 хвилин. Оболонь на емоціях намагається забити ще, проте до фінального свистка рахунок так і не змінився. Нічия 1-1. Іващенко похвалив своїх за характер, а Любенович серйозно стресонув. Чому? І як збирається виходити зі стресу, про це згодом у нашому випуску. Партнер випуску – компанія «Фавбет». Олександрія – Динамо. Кияни після втрати очок у матчі з ЛНЗ приїхали до Олександрії. Прибув і Ярмоленко, у якого була підозра на рецидив старої травми. А от Нещерета не було, нібито застуда. Якщо так, бажаємо здоров'я. А Бущан повернувся в рамку. Олександрія розпочала дуже жваво. Пресинг на чужій половині, фланги рухалися, стандарти були і навіть гольовий момент. Динамо вирівняло гру після 15-ї хвилини, а далі повітряна тривога. 1,5 години пауза. Повернулися, дограють перший тайм. 43 і 45 хвилини виявилися жовто-червоними для Волошина. Назар примудрився за 120 секунд отримати два гірчичники, сфоливши в обох епізодах на Логінові. Спочатку високо підняв ногу, а потім, здається, попрацював ліктем. У підсумку вилучення «Динамо» у меншості і перерва. У другому таймі знову тривога. Цього разу в укритті сиділи не так довго, а після поновлення забиває Бражко.
Володимир забрав м'яч у захисника у центральній зоні перед штрафним, невдало обігрався з Шапаренком, але встиг підхопити м'яч і потужно пробиває під поперечину. 0-1. На табло була 64-та. Усі зусилля господарів зрівняти рахунок у більшості виявилися марними. Олександрія знову програє. Ризикує опинитися за два очки від зони стикових матчів, а «Динамо» уже на другому місці. Рух Кривбас. На арені Львів рухівці на початку рухалися дуже жваво. Кривбас, можливо, такого не чекав. Півтайму знадобилося підопічним Вернидуба, щоб вирівняти становище. Вони навіть забили у роздягальню. Бандейра запускає прорив Кожушка, і найкращий бомбардир Кривбаса переграє воротаря і б'є у порожні ворота. І це був перший удар у площину воріт у Кривбаса. Рух зумів відігратися лише у середині другого тайму. Федор видає суперпас на Талеса. Бразилець виходить на побачення з Маханьковим і не хибить 1-1. Одразу після цього Кривбас міг вийти вперед, проте не вдалося забити знову. До фінального свистка було видно, що грати в нічию не хотів ніхто, але у підсумку друга нічия у турі, і Кривбас пропускає «Динамо» вперед. Ворскла Шахтар. Репетиція перед фіналом Кубка України, та як ще тільки не називали цей матч у Полтаві. Після розгромної поразки на Бутовського від «Динамо» за зелено-білих було трішки лячно перед стартовим свистком. Але одразу після нього з'ясувалося, що ворскляни налаштовані брати очки. Полтавці старались нав'язувати боротьбу команді Пушича. Проте на 22-й хвилині в центрі поля помилився М'якушко. Шахтар забрав м'яч і вилетів у контратаку. Кевін пройшов лівим флангом, прострілив на Зубкова, той б'є, Ісенко парирує, але на добиванні Сікан. Рахунок відкрито. Після перерви на 56-й Зубков замість м'яча влучає у голову воротаря полтавців, і арбітр вилучає гірника, господарі у більшості. Ворскла одразу перехоплює ініціативу, але створити якусь загрозу воротам екс-полтавця Дмитра Різника не може. Після матчу тренер зелено-білих так і сказав: у наших футболістів не було чіткого розуміння дій у грі у більшості. Ми ще не зустрічалися з командами, які грають у низькому блоці. Було дуже важко наблизитися до воріт суперника через центр. І ми почали використовувати фланги, але робили це неякісно, зазначив Сергій Долганський. Тож у підсумку Шахтар переміг 1-0. Зоря Чорноморець. Луганці забили швидкий гол. У другому матчі поспіль відзначається вихованець київського «Динамо» Ігор Горбач. Після навісу з флангу Ігор пробив головою. Не сильно, але точно. Та й воротар моряків запізнився з реакцією. Йшла 13-та хвилина матчу. Після перерви той же Горбач як мінімум двічі мав ще забивати, але не вийшло. А от моряки в атаці зіграли дуже мляво. Та й оборона їхня знову не вражала. 1-0. Мінімальна перемога Зорі.
Полісся Колос. Нарешті житомиряни перемогли вдома. Після трьох поразок на своєму стадіоні Полісся порадувало вболівальників. Проте зробити це було непросто. Колос міцно тримав свою лінію. Не забиваємо ми, не забивають і нам. Проте в шосте зіграти 0-0 у чемпіонаті не вдалося Колосу. Хоча до 83-ї хвилини все йшло за сухим сценарієм аграріїв. Але хлібороби пропустили. Спрацювала заміна Шищенка. Ферчуне пасує Танковському, і В'ячеслав метрів з 20 потужно пробиває. А тут ще й рикошет намалювався від захисника, м'яч залітає у ворота 1-0. Перший дотик півзахисника Полісся і гол. Відігратися гості вже не змогли. Полісся перериває восьмиматчеву безвиграшну серію. Вовки повертаються у боротьбу за єврокубки, а у Колоса криза поглиблюється. ЛНЗ Верес. У рівнян у разі перемоги була можливість впритул наблизитись до Олександрії. Після дискваліфікації у них повернувся нападник Марко Мрвалєвич. У першому таймі був яскравий приклад не футболу, а футбольної боротьби на полі. За 45 хвилин три удари по воротах на дві команди. Жодного у площину воріт. Гольових моментів, цікавих ідей та їхнього втілення нічого подібного не було. Трішки активнішими були гравці Вереса. Наприкінці тайму розвеселив хіба що дощик, який накрив арену Черкаси. А далі не до веселощів. Спочатку злива, поривчастий вітер і тривога. Продовжили. Другий тайм. Щасливий початок для черкащан. Пасіч прострілює з лівого флангу. Хобленко випереджає захисника і в один дотик пробиває повз воротаря. 1-0. До фінального свистка рахунок так і не змінився. ЛНЗ нарешті перемагає вдома. До цього це було аж 29 жовтня. Металіст 19-25, Дніпро 1. Команди Скрипника та Максимова тур закривали. Оборона харків'ян у цьому сезоні найгірша з усіх. 42 рази воротарі діставали м'яч з сітки воріт Металіста 19-25. Цього разу 19-25 протримався до 19-ї хвилини, а потім забиває Олексій Гуцуляк. І це восьмий гол Олексія у чемпіонаті. Металіст 19-25 у першому таймі шансів відігратися не мав. Другий тайм уже дніпряни кволо провели в атаці. У Скрипника вийшов Гармаш і дещо пожвавив гру. Спочатку поперечина рятує Максимова, але у компенсований час і вона не допомогла. Після кутового Іміреков пробиває головою знову у каркас воріт Дніпра. М'яч відскочив до Максима, і тепер вже ногою Макс відправляє його у сітку. 1-1. Була п'ята компенсована хвилина. Дніпро розвело з центру поля і все. Нічия 1-1. Дніпряни відпускають Кривбас. Не все ще втрачено для Скрипника. Друзі, чи залишиться Металіст 19-25 в українській прем'єр-лізі? Хто вилетить? Пишіть у коментарях прямо зараз. Ваша думка цікава і важлива для нас.
Статистика 24-го туру. У турі зіграно 8 матчів, забито всього 11 голів. Це найменше з чемпіонату. Середня результативність склала всього-навсього 1,3 голи за матч. Показано 4 червоні картки. Що трапилося з результативністю? Чому так мало забивали у цьому турі? Футболменом у цьому турі важко когось назвати, та й тур видався не особливо яскравим. Навіть центральний матч туру дуже важко визначити. А от рубрику «Рахунок туру» підказали самі вболівальники та й футболісти. 1-0. Саме такий рахунок 5 разів зафіксовано за підсумками матчів 24-го. Ну і тричі 1-1. Ось і все. Більшого нічого то й не було. Невдаха туру. Невдахою туру можна вважати Олександра Рибку, якого вилучили на початку матчу «Оболонь-Минай». Цікаво, що Олександр 6 матчів до цього не грав. Вийшов і вилучили. Не гратиме й далі через дискваліфікацію. Рибка, який нещодавно відзначив своє 37-річчя за свою футбольну кар'єру, вперше побачив перед собою червону картку. Ну що ж, буває. Краще пізніше, ніж ніколи. Чи як там, друзі? Хто бачив той епізод? Як ви вважаєте, був там фол останньої надії чи ні? Ваша думка цікава? Пишіть про це прямо зараз у коментарях. Прикол туру. Прикол туру, скоріше за все, це танці Федорівського на лінії воріт під час пробиття пенальті у ворота Оболоні. Перший удар воротар відбив, арбітр призначає перебиття. Федорівський знову до удару залишає лінію, але цього разу до м'яча не дотягнувся, а то б знову перебивали. Чи то правил не знає, чи то вперто вірив, що арбітри не побачать. Побачили. Коментар туру. Тренери команд знову відзначилися цікавими коментарями після матчів. Якщо футболісти особливо не забивали, то з тренерами тут все гаразд. Зокрема, Юрій Вернидуб на запитання, чому у нього були претензії до суддів, відповів, цитую: «А чому ви завжди мені такі питання ставите? Ну, були претензії, я що, щось нагрубив комусь? Ви мене на цьому не ловіть, я їх не чіпав і чіпати не буду. Досить вже з мене робити якогось демона. Тільки я це робив, а Віталій Пономарьов не робив цього. Ви не помітили? Чому ви в мене це запитуєте? Це гра, людина дивиться футбол в азарті. Ну і що? Що з цього сталося? Я що, когось обматюкав чи образив?» Ось таке, друзі. Ну, якщо не образив, то все норм. Тримаємося, пане Юрію. Незадоволений суддівством залишився і Валерій Іващенко, тренер Оболоні. Зокрема, епізодом з перебиттям пенальті Дениса Устименка. Цитую Іващенка. «Я суддівство зазвичай не коментую, але сьогодні це був треш. І перебиття пенальті, і призначення – це буквоїдство. По духу гри, по тому, як складався матч, це ні в які ворота не влазить». Кінець цитати.
Друзі, а що це за дух гри такий, я не розумію. Це як виходить? Подує туди, ставимо пенальті, дух не там, не ставимо. А правила футболу ж тоді до чого? Як? Правило як дишло, куди повернув, туди і вийшло. Тю. Я продовжую цитувати Валерія, це ще не все, там багато ще цікавих перлів. Федорівський вийшов за лінію під час пенальті. Та за лінію усі виходять. Якщо ми будемо вимірювати в сантиметрах, футболу мало буде. Коли в штрафній хтось когось тримає, можна теж закривати очі і ставити пенальті. Це не балет, це футбол. У нашого футболіста вбігають і вирізаються. Я теж зараз можу розігнатися в стінку, головою вдарюсь і скажу: давайте пенальті. Такі моменти не красять дії арбітра. Арбітра не повинні ми помічати на полі. Тоді це буде класний арбітр. Кінець цитати. Ну, це зовсім інше, пане Іващенко, це зрозуміло, але ж правила то є правила. А казали, що без Кварцяного і Гамули буде сумно. Та тут уже нові повиростали. Друзі, ви як ставитеся до того правила, коли воротарю не можна залишати лінію воріт? Все ж таки, говорять, що їм важче, все ж таки легше забити, ніж відбити. То, можливо, варто відмінити те правило. І нехай там стрибають, танцюють, виходять, заходять. Може, так буде цікавіше? Пишіть у коментарях прямо зараз, як ви вважаєте. Ну а далі давайте разом з вами спробуємо визначити найкращого гравця і тренера у цьому турі. Хто заслуговує на це звання? Ми тут нікого не бачимо. Можливо, у вас є якась цікава думка. Пишіть у коментарях під цим випуском. Турнірна таблиця української прем'єр-ліги після 24-го туру має такий вигляд. Донецький «Шахтар» очолює пелетон, 52 очки і на 4 випереджає київське «Динамо». У Кривбаса також 48, але у Кривбаса зіграно на два матчі більше. 44 у Дніпра 1. Дніпряни втратили можливість впритул наблизитися до Кривбаса, зігравши у нічию. У Руха 40, Полісся вже наздоганяє і знову вмикається у боротьбу за єврозону. 39 очок у Житомира. Ворскла 30, далі Чорноморець, ЛНЗ на 9-й позиції. Знову випереджає Зорю на 3 бали. Зоря, Колос, Олександрія, Верес, Оболонь, Металіст 19-25 і Минай. Нагадаю, що 15-16 команди вилітають напряму до першої ліги, і зараз там Минай і Металіст 19-25. Причому у харків'ян зіграно на один матч більше, тож шанси менші. Оболонь і Верес бовтаються на 13-му, 14-му. І це зона перегравання з найкращими командами першої ліги, які посядуть відповідно третє і четверті місця. І знову ж таки, давайте спробуємо, хто залишиться, а хто вилетить. Кращий бомбардир української прем'єр-ліги після матчу 24-го туру майже нічого не змінилося. Владислав Ванат, київське «Динамо», 11 голів, у Філіпова з Дніпра 1 – 8. Філіпов не грав, а Ванат не забивав.
Далі у нашому випуску анонс матчів наступного 25-го туру Української прем'єр-ліги. Субота, 20 квітня, Чорноморець Кривбас в Одесі. Протистояння Григорчука Вернидуба. Пряма трансляція матчу на нашому каналі. Також у суботу перший футбольний транслює поєдинок у Полтаві Ворскла Колос. У неділю, 21-го, Верес у Рівному приймає Дніпро-1. Пряма трансляція на нашому каналі. Олександрія грає проти ЛНЗ. І ще один матч у неділю – Динамо Полісся. Матч у Києві. У понеділок іще три матчі. Минай Рух. Пряма трансляція на першому футбольному. Металіст 19:25 грає з Оболонію у стиковому протистоянні аутсайдерів. І нарешті поєдинок на арені Львів Шахтар Зоря. Також цей матч транслюємо на першому футбольному. Друзі, анонси всіх трансляцій нашого каналу ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому YouTube-каналі, а також у Viber-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Ви слухали футбольний огляд. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримуйте наш україномовний канал. Нас разом уже більше 100 тисяч, але будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш перший футбольний.